А Вася мій, як завжди, на робочому місці. Працює. Ой, ти, Вася, хоч би пішов би горіхи позбирав, он землю встелили.
Та які горіхи? Я ж тільки нагнувся, в спині стрельне, та й по роботі.
Ой, Господи, з твоїм Василем. То піди, Вася, піди хоч кабаки з города познось, бо вже й морози йдуть.
Ай, лишенько, жінко, та хіба ти при своєму розумі? Ти що забулася, що на тій неділі баба Домка мені диски вправила, то сказала тяжкого в руки не брати.
Що вже знов?
Ось таки нагадала, вже стріляє.
Ще на тій неділі, на тій неділі, а ти ж нічого й не робиш.
А що мені робити?
То піди, Вася, піди хоч свиням кабака чи бурака втри, бо кричать на все село.
То ви бачили чи ні?
Та що вже знов?
Та хіба ж ти забула, що я на місяць назад тер твоїм клятим свиням та втер пальця?
Моїм свиням ти втер, моїм свиням ти втер.
То кров так юшила, мало я не вмер. О, фу, кров.
Що ти носиш? Що ти носиш мені перед носом того свого пальця з грасним хрестом?
Бо болить.
Ану розмотай, я подивлюся на нього, що там в нього є.
Не розмотало, бо знов кров піде, та й що буде?
Бо там нічого вже й немає, Вася.
Є, болить.
Ой, Господи, казала мені мама моя покійна, казала ж мені, що ти на нього дивишся, воно ж ледащо, ледащо ж.
А ти що робити будеш, га? Тільки мене посилаєш туди-сюди, туди-сюди, га?
Ні, ну я подивлюсь, ти вже зовсім, зовсім вже совісті не маєш.
Ти бачиш, наробилася.
Ти ж бачиш, що я з досвіта вже і хліб спекла, і борщ зварила, а ще, Вася, Вася, а ще я таку кашу в кабакові спекла, таку добру, ти ж.
Та хто ж ту кашу їсти буде, га?
Вася, і ти будеш їсти, і я буду їсти, бо таку ж кашу, Вася, тільки я в селі вмію готувати, в кабакові запечену пшоняну.
Ай. Ага, та хай ту кашу свині їдять. Чиста правда, ну чеснісінька правда. Та яка це жінка та свого чоловіка та кабаком годує. От то тобі.
Ой, Господи, Господи, пропало моє молоде життя. Казала ж мені моя мама покійна ж казала, що ти на нього дивишся? Що ж ти на нього дивишся, воно ж ледащо, ледащо. А я ж тільки на ті вуса й дивилася.
Ага.
Ой, Господи Боже.
Три-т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 и. Васю біжи туди, Васю сюди, Васю туди, Васю сюди. А ти, Василю, хоч розірвися, бачили чи ні?
О, то це ще мені до... О, Надезя! Сонечко, пташечка. Алло, сонечко, пташечка, Надезю. Я за вами теж скучив. Ой, як скучив. І ви теж. Ой, лишенько, що ви кажете? Курочка є, да? Курочка є, да, запечена. Добренько, сію минуту буду, сію минуту буду, сію минуту буду, да, да. А що взяти? А, конячок і чоколадку. Добренько, добренько Надезю, добренько Надезю. Буду, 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 сію минуточку буду. Як ви кажете? А, кабачка ще взяти, да? Кашу любите, да? І я теж кашу кабакову люблю. Ой. Добренько, візьму, в мене кабачки вродили, візьму кашку, візьму кашку. Кабачка гарно будемо кашку їсти. Все, бувайте здорові. Сію минуточку і я буду.
Це що таке робиться? Ні, люди добрі, куди це воно, це чепірадло? Ні, ну ви ж подивіться, білий день, а воно зібралося. Людоньки добрі, а куди ж у нього дорога? А в нього ж одна дорога, ви подивіться. Ні, ну ви подивіться. І пішло, і пішло таке. В долинку пішло. Ой, Боже, що ж мені робити? Чи то мені зайти, чи то мені пройти? Люди добрі, а чого б то я маю мовчати? Чого б то я маю мовчати? Всі люди мають знати. Таке зайду, і Катерина має правду знати. А що я їй скажу? Чого б то я прийшла? Ага, мусю грушками пожертвувати. Скажу, грушок їй принести. Ой, Господи, Господи, так і знала, що сьогодні сварки не минути.
Ой, подивіться, Катерини квітки цвітуть, кури деруть, хазяйка одним словом, а Вася її Вася. Катерина в хаті, певно, товчеться і не знає, де до неї горе крадеться. Ой, а воно в надезі. Катерино! Катерино! Катерино, голубонько!
Аго, Варуню!
Будьте здорові, Катерино!
Будьте ви здорові!
От таке я почула своїм носом. Йду не можна вашого двору минути. Таке, думаю, хліб ходить по дворі. Ну хто може спити? Тільки моя Катерина.
Таке й Варуню пекла, пекла хлібчик.
От ви, хазяйка, принесла вам грушок. Оце от дуже добрі грушки, щоб до Різдва ви мали. Принесла.
От, спасибі, та ще й так багато.
Ой, бо ви ж казали, вас не вродили.
Не вродили.
Ой, ото спішила до вас, Боже.
Спасибі, Варуню.
Що це у вас таке? Так спішила, Катерино. Ой, так спішила, аж в роті пересохло.
Варуню. Варуню, це я для Васі соку кабакового зробила. Для чоловічого здоров'я, Варуню, для чоловічого.
Для чоловічого, а для жіночого що не підходить?
Так, Варуню. Казав доктор, що для чоловіків.
То дайте, якщо це для Васі, бо ваш Вася здоровий, як четверо мотузок.
Ну що ви таке кажете, в нього так спина ж болить.
Ой, вашого Васі все болить. Годите ви йому, бачу, як лихі боляті.
Ну, годі, сідайте, будемо полутати, Варуню.
Ой. О, а що ви ще варили?
Борщ варила.
А, борщ і я варила. Ой, до Васі.
Яка в мене наливочка є.
О, ваша наливка теж всім наливкам наливка.
Так.
Ой, ото добре, що я до вас таке не минула хати та й зайшла. І не думала, що сьогодні ще й наливка мені перепаде.
Варуню, а я ще сьогодні кашу в кабакові запікала.
Це як?
Так же мене моя мама навчила. Ой, яка ж добра, зараз я принесу.
Ого, ще й такого й не чула. Люди добрі.
Дивіться, Варуню.
Оце да. Вік живу, вік вчуся, а дурною бачу й помру. Це як ви таке зробили?
Я вам розкажу, я вам розкажу.
Боже, диво дивне є.
Узяла я кабачок, кабачок кругленький, помастила його медом, ще й маслом добреньким.
Та ви що?
Ну, а що, ще й маслом добреньким.
Оце да, Катерино, оце кабак, я вам скажу.
І наливочка моя добра.
Що ж ви подивіться? А я все життя кашу вару, засипаю, ви ж подивіться, і не знала, що таке буває.
Ану пробуйте, Варуню, ану пробуйте, яка це каша.
Ану всипте мені цієї каші, Боже, в маслі. Та ви що?
Ну, а що? Усім кашам каша.
Ой, Боже, тако багатенько, багатенько кладіть, бо я вже трошки і ото покамість до вас та від вас та вже і зголодніла трохи.
Кумо, це не каша, це шедевр. Та я з родовіку такої каші не їла, Боже.
Ой, Варуню.
Ця каша, кумо, ресторанне блюдо. Для гурманів, скажу вам, для гурманів.
Беріть, Варуню, беріть. Для гурманів, ви кажете.
Ага.
А Вася мій не гурман.
Ай, Господи.
Каже, що таку кашу тільки свині їдять.
Та що ви на нього потураєте? Всеріть його, Катерино, ще бабуня покійна так ваша казала.
Отак треба було те з молоду таке робити.
Будьмо.
А тепер що ж уже? Ну що вже, Варуню?
Ой, ой, Боже, мусите терпіти таке життя.
Ану, пробуйте. Їжте, їжте.
Катерино, я вам скажу так, маєте мене цієї каші навчити.
Навчу, а чого ж не навчити?
Розкажіть мені, голубонько, бо що ж люди, помру і не буду вміти таке зробити. Бо.
Дивіться, берете кабак, вичищаєте зернятка, відварюєте пшоно до напівготовності і складаєте шарами.
Угу. Ага. Ага.
Шар пшона, шар яблук, шар пшона, шар ізюму, шар пшона, шар грушок і шар пшона, і шар отих вялених вишень, що ви мені розказували, які ж вони добрі домашні.
А. Хитра. А я ж думаю, що це? А масла скільки ви сюди поклали, їй бо з грудку.
Склали, притохмачили ложечкою і ще поклали грудочку масла, накрили кришкою і в духовку десь на 1,5 години на 180 градусів.
Угу. Угу. Масло. Ти бачиш? Ти ви бачили чи ні, Боже?
А Вася каже, що для свиней.
Боже, Боже, я ж вам кажу, Господи, а де той ваш Вася є зараз? Де то він є, бо я йшла, щось її ніде й не бачила.
Десь він на губісті. Зараз піду й погукаю.
А ну погукайте, хай прийде та цієї каші поїсть.
Вася!
Угу. Да-да, да-да.
Вась!
Угу. Да-да-да, да-да.
Вася, йди но сюди, Варуня прийшла.
Вася, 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 Вася.
Хоче тебе бачити.
Дивіться, не захрипніть, так його гукаєте, того Васю.
Вася! Іди но сюди, Вась!
Угу.
Десь він під'їде.
За тим Васею, вашим, Катерино, вже й слід простих. От що я вам скажу. Угу.
Що ви таке кажете, Варуню?
А що я кажу?
Ви щось знаєте.
Ну, Катерино, та нічого я не знаю, то так до слова мені прийшлося.
Варуню, я вас прошу, говоріть, що знаєте, кажу.
Ой, Господи. Катерино, ну, то що я там знаю? Ну, знаю.
Що?
Вчора в Надезі кури кричали. О.
Ну та й що?
Та ви що?
Ну а що?
Ну, якщо в Надезі кричали кури, то це значить що?
То що?
Що вона буде курку рубати, он воно що.
Ну та й що?
Та ви що, Катерино, Катерино, якщо Надезя рубає курку, то що це значить?
Ну а що? То що?
Що в Надезі будуть гості, он воно що.
Ну та й що?
Та ви що?
Ну а що?
Ну, Катерино, ну люди добрі, вік прожили і ще такі. А до Надезі хто в гості ходить?
Ну хто?
Я ходю.
Я з нею і в церкву ходю. Але ж бачите, я нині у вас кашу кабакову їм.
Про що це ви? Про що це ви зараз хочете сказати? Варуню, кажіть уже.
Я, Катерино, я не дуже роздивилася, але як ото я йшла по греблі, то біг тако чоловічина, кашкетик Васін, жикетик Васін, чобітки Васіни хромові.
Варуню, кажіть. Та ви що? Та ви що? Ой, Варуню.
Але чи то був Вася, Катерино, чи не Вася, їй бо не розгледіла.
Варуню. Варуню.
Ви що, вас давлення зараз скакане, Катерино?
Ой, мені ж. Варуню, Варуню, ану ходім зі мною до Надезі.
Га? Боже борони!
Варуню, ходімо.
Боже борони! Боже борони!
Варуню, Варуню, ходімо.
Я вас знаю, Катерино. Катерино, я вас знаю, ви йдете вбивати нашу.
Варуню, я ж вас, ви ж мене як сестра рідна.
Ой, Господи.
Ви ж як мені сестра рідна, Варуню.
Ой, Боже мій.
Ну ходімо, ну ходімо ж, я ж вас прошу.
Ой. Катерино, Катерино, голубонько, я ж вас знаю.
Ходімо.
Ви ж їх будете зараз.
Ходімо. Я не буду, Варуню, не буду.
Ой, дайте слово.
Даю, даю, не буду бити.
Дайте слово, що не будете бити.
Не буду, не буду, Варуню, даю.
Ой, Господи, я ж з нею в церкву ж ходю, ви ж знаєте, наша ж мені та.
Ходімо. Що ви тут мені прочитаєте? Тут кожна секунда дорога, кожна секунда.
То віддайте хоч кошика мого.
Ой, кошика.
Господи, і наша ж мені ця напасть? Ну йшла собі Варку та йди з Богом, не зайшла.
Варуню, Варуню, побігли, ходімо.
Катерино, Катерино, я ж вас Богом прошу, ви їх хоч не бийте, бо я вас знаю, Катерино, бо нащо нам цей гріх?
Не буду, не буду. Я не буду, Варуню. Беріть свого Пішли, побігли ж, не причитайте, бо кожна минута на щоту. Побігли, Варуню, побігли.
Та Катерино, куди ж ви мене, я ж жилетку вас забулася.
А господи, з вашої жилет.
То я ж ще воспалення буду мати. Господи, нащо ж мені цей гріх, Господи, хоч би того Василя там не було. Ой, Боже мій, ой, Господи, давай.
Побігли. Що ви стоїте?
Ой, Боже, та куди ж ви мене пре?
О, я їм зараз.
Люди, ви ж їм всім рубаєте, ви ж їх б'єте.
І побігли, Варуню.
Катерино, Катерино, лиши! Люди добрі. Ой, Боже, оце люди.
Що ви манетеся, Варуню?
Ну, Катерино, ну, Катерино, то ви ж подивіться, ой, Боже мій, що ви робите?
То побігли, що ви стоїте?
Нащо вам зараз, Боже, Катерино, та ви ж їм голову розвалите, Господи, ви ж мені слово дали.
Я їм зараз, я їм.
Віддайте цю камінюку, Господи.
Варуню, слово дала, слово й взяла.
Катерино, ви так не можете.
Побігли, побігли, Варуню.
Ой, Боже.
Побігли, Варуню.
Вася вже до мене йде, конячок мені несе. Ой, ти ж Вася, ти ж мій Вася, ти ж мій Вася, Васильок. Ой, ти ж Вася, де ж ти Вася, де ж ти Вася, Васильок. Я буду його чекати, столик щедро накривати. Все для Васі, мого Васі, мого Васі, Василька. Все ж для Васі, мого Васі, мого Васі, Василька. Де ж ти, Вася, ти ж мій Вася, ти ж мій Вася, Васильок.
Гай-гай! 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 Гай-гай!
Ку-ку, ку-ку.
Ой, Василь Іполітович, та як же ж я на вас чекала?
О, я на вас стоя чекав, як я за вами скучив.
А як же ж я за вами скучила?
Ой.
Ой, а що ж це дивлюся, ви так прибралися?
Та так, до вас як же ж не прибере. А я вам, ой, підстриг, да.
Ой, і вуса підстригли, ой.
А я вам коньячку приніс.
Конячку, ой, посмакуємо, посмакуємо.
Так, коньячку приніс. Так, так. Скучив, ой, заскучав.
Заскучали, а як же ж я заскучала, ой.
Та ви позвонили, то мене аж серце затьокало щось.
Та ви що?
Ну, а що ви мені казали?
Життя таке, Катерина.
Ану, побігли.
Ні, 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 Катерина, ні, Катерина, я вас прошу, я вас прошу.
Варуню, Варуню, пустіть мене. Варуню, я вас прошу, пустіть мене.
Катерина, я вас прошу. Що це тут таке?
Ану. Та ви що?
Ну, а що, гульки? Ви ж подивіться, ви ж подивіться.
От, Варуню, от скажіть мені, що мені з ними робити?
Що?
От що мені з ними робити, Варуню, скажіть мені, як сестра сестрі, скажіть, вбити їх чи не вбити?
Ну, Катерина, голубонько, Боже борони вбивати. Їх, Катерино, треба провчити, бо вони й на тому світі здибаються. Хіба ж то ви не знаєте? Їх треба, Катерино, якось провчити.
То як? То як мені їх провчити?
Ой, ну що ж я знаю, що ж я...
А я знаю, а я знаю.
Я? Що робити?
Давайте, кладіть все, кладіть все в корзину.
Що робити? Що будемо робити?
Кладіть.
Боже, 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 боже. Що робити? Подивіться, ковбаси, кури.
Кури.
О, а що робити?
О, я знаю, я все знаю.
Господи, що робити? Куди його діти?
Давайте, давайте його сюди ховати.
Ховати.
Іди дивіться, що вони роблять там.
Ага, на них дивиться. Ой, Боже.
Та нічого вона не казала, не бачила.
Не бачила, не бачила.
Я втік.
Ви втікли! <laughs> Як добре, що ви втікли.
Втік, ви тільки позвонили, я зразу.
Так.
Катерино!
Що?
Вони кабака носять!
Та ви що носять? Хай носять.
Носять! Що йти дивитися?
Ідіть, дивіться далі.
Ой, Боже! Катерино!
Варуню, що? Що?
Вони цілуються!
Та ви що?
Не в засос.
Ой, Господи, ідіть дивіться.
Ой, Боже мій! Ой, Боже! Ти бачиш, такий світ настав! Катерино!
Що, Варуню?
Ідуть!
Варуню, ідуть?
Ідуть! Ідуть! Ой, Боже, що тобі наробили?
Будуть полуднати.
Боже, а що це таке?
Бражка!
Оце ви, кумо, й вигадали.
А ховаймося.
Боже, а куди ми сховаємося? Катерино, ой, беріть корзину до квіток. Ой, щоб нас не вгледіли. Ой, присідайте, бо нас буде видно.
Курочка у вас вже готова?
Ой, готова, та така ж смачненька.
Да? О, і що будемо курочку їсти?
Зажарена, так як ви любите, да.
Зажарено, да. О, а я конячок приніс.
Ой.
Щас курочка так під конячок піде.
Конячок. Ой. Так.
А це вам кабачок на кашку буде.
На кашку я ж дуже люблю, дуже люблю. А де ж коньячок?
О, та ось є конячок.
Коньячок.
О, конячок.
Василій Політович, ой, коньячок.
О.
Ой.
Ось конячок, да.
Смачненький будемо трошки пити, по чуть-чуть.
На трошки і шоколадку вам, це до сладкого столу.
Ай, шоколадку. Дуже люблю, дуже люблю. А я ж для вас курочку за... Та ви що?
Ну, а що?
А де?
Голубочки.
Полюбовнички.
Що таке?
Де вони взялися?
Де ви взялися? Та що це?
Що, Вася? Болить тебе спина.
Ай, ой, бач, а?
Ой, Варуня, може, з тої сторони сідаймо, ти будемо
Ой, болить.
Ой, а будемо таке.
полуднати.
Як це? Я... Василій Політович, Катерино,
Ай.
Я й сам не знаю.
Так.
І бо не знаю, де вони взялися.
Варуню, я не
Ой.
Дивись, Варуню, поп'ємо сьогодні коньячку.
знаю.
Ой, а вареники дивіться, яких Катерина пристаралася.
А ну, Вася, хоч відкрий.
Ой.
Ой-ой-ой.
І курочка в нас є. О, дивіться, Катерина, шоколадка.
А що ж, майотний?
А що таке, як ми любимо? О, стара.
Ой,
Ой, а яка страва ось он.
що це таке? В мене такого не було.
Ой, як
Що це ви розкодахались? Тихо.
не було, то буде.
Руки трусяться, не можу відкрити.
Будете їсти.
А дивіться,
Василій Політович, може в такого
Це вже не...
Катерина, а ви ж подивіться, а немає вже палець не болить у вашого Васі, вже без бінта.
вилку?
Ой, Вася, Вася.
Так, болить, болить.
Що робити? Що діяти?
О, о!
Що робити?
Сідайте.
Наливайте, Катерина.
Давайте, Варуню.
О, по 5 грам.
А
О.
О, і ви.
ми?
І ви вип'ємо всі
Беріть.
Що це?
компанії.
Беріть.
Це що таке?
Що це?
Це брашка.
Не буду я її пити.
Брашка? Я сказала пити.
Пийте, бо буде бити.
Пийте, пийте.
Пий, пий на 10, бо будуть бити.
Будьмо здорові, будьмо здорові, Катерино.
Ану, Варуня.
Ой, дай Боже.
Яке ж воно не добре.
На все гоже, а що не гоже, відверни, Боже.
Який же ж цей коньячок добрий.
Пийте. Закусуймо.
Їжте кашку, їжте.
А яку кашу?
Закусуймо.
Яку кашку? Та це кабак.
Кабакову. Я сказала
Беріть
Я кабака не їм, хай
їсти.
їжте, бо буде бити.
свині його їдять, не буду їсти.
На дезю їжте.
Я сказала їсти!
Бо буде бити, їжте.
На десь їсть, буду бити.
Нащо вони мені нерви роблять? Скажіть, Варуню.
Беріть, беріть, беріть курочку, беріть. Ой, така добра курочка. Куди?
Куди?
Чи ви її пекли, чи ви її варили, чи ви до неї руки простягаєте?
Ну, добре.
Ой, Варуню.
Дуже добре.
А курочка, куди кашу їжте?
Куди вони плюють? Їжте кашу. Їжте. Давайте до парі, Катерино.
Ну, давайте, давайте, Варуню.
Давайте, щоб ви жили з вашим все життя у парі.
В парі, да?
Да, дай Боже.
Куди? Бароні, ви бачили, що?
Що робиться?
Що робиться?
Їжте кашу.
Василій Політ.
Нащо нам така мука?
Будьмо, будьмо.
А чому це ви не п'єте?
Беріть, друга до парі, беріть.
Там не до парі, беріть, беріть.
Беріть, беріть, Надежду.
Воно не добре, де ви взяли?
Я не п'ю, воно не...
Дуже добра брага, беріть, Надежду, беріть.
Та не хочу я його.
Пийте, бо буде бити.
Дивіться на Дезю, дивіться на Дезю. Я ж не питаю вас, чи хочете ви, чи не хочете. Я сказала пити.
Недобре.
Значить, пити!
Чули?
Ой, пийте, Василій Політович, бо приб'ю.
Я вже пив. Дальше не лізе.
Ліза чи не лізе, пийте. Ой, таке добрий коньячок.
Що, ще курочка?
А, чи вареничка? На те вареничка.
Ай, я...
Ой, білесі. Куди?
Куди? Кашу їжте.
Так, що робить?
О-хо-хо. З біленької муки. От Катеринова золоті руки.
Ну, а то б мене Вася не любив би, да?
А що? Їжте, бо буде бити.
Да, Вася?
Куди ви робите те? Їжте, дуже корисна каша.
Вони що, не хочуть?
А воно не добре, це що я свиня їсти цього кабака. Не буду їсти.
Я не поняла зараз. Це що було? Я сказала їсти. Їжу.
Їж, їж, не битиму.
На здоров'я вам, люди добрі, на здоров'я.
Ну, Варунь, по третій.
По третій, Катерина.
А ці голубки хоч п'ють чи ні?
Ой.
Чи тільки закусують?
Вже мені дайте граміночку.
А.
Ото же ви й забули. Ну що, хай нас горе минає, хай добро тільки в хату заходить.
Ой, Василій Політович.
Будьмо, Надезю, будьмо.
Давай, Вася.
Давайте, Василю, так давно вас не бачила.
До дна. А ну до дна.
Що була думка одна, ото пийте на здоров'я.
Думка одна.
Що ж будемо робити?
Чили таке, ото добре, гарно сидимо, Катерино.
Ой, Василій Політович. Не буду їх Варуню вбивати, не буду.
Подивіться. Не буде.
Будемо Варуні з вами танцювати.
І ваша правда.
А чого ж ні?
А чого ж не затанцювати?
Та ви що?
Ну, а що?
А ви Васі хорошо.
Хорошо.